Дора. Привіт, Дора. Ти позавтракала? Молодець. У нас за забором церква. Всім привіт, всім доброго дня. Е, У мене тут вискочила невеличка відпустка. Сьогодні у нас середа. І до понеділка я буду знаходитись вдома в невеличкій такій своїй відпустці. Е, Але відпустка відпусткою, но живши в селі, роботи, як завжди, хватає. Сьогодні по плану, е, що буду робити? Сьогодні буду, як ви пам'ятаєте, зовсім недавно на одному із своїм відео я показував, е, як я робив вибраковку курочкам своїм. От, я відсадив ті, які в мене були під підозрою. І таке не помилився, тому що в тому сарайчику, яких я залишив курочок, що вважаю, що вони несуться, несуться усі і добре. А в другому сарайчику, куди я переселив своїх так підо, підоз, ну, кого я підозрюю, що або да, або ні, в тому сарайчику несеться всього п'ять курочок. І сьогодні буду зранку провіряти ще раз поконкретніше, яка із них несеться, а яка піде на вибраковку. Потім ми будемо робити комбікорм. Комбікорм буду робити по рецепту Сергія Шелудько. Сергію, привіт, дякую тобі за рецептурку. Сьогодні попробую поганять твою, твій комбікорм, твою рецептуру. Вот, трошки змінимо рецептурку нашим курочкам. Я думаю, буде все працювати, все буде добре. Зараз ви побачите рецептурку Сергія Шелудька, але там рецептурка на сто кілограм. За один раз сто кілограм я вимішати не можу, в мене немає вимішувача, тому буду робити двадцять п'ять кілограмів раз і двадцять п'ять кілограмів другий раз. Тому що так мені вимішувати набагато легше і краще, а вимішувати треба добре. Може, колись розбагатію і куплю собі змішувач, то тоді буде набагато проще. Е- так, дивіться, рецептурка Сергія Шелудька.
Ну і тепер мой, е, цю рецептурку я поділив і буду робити не на сто, а на двадцять п'ять кілограм. Дивіться. Ну і також сьогодні треба трішечки занести ще дров е, в нашу котельню. Деякі треба попиляти, щоб, бо не влазять в котел. От. Як я вже й казав, я користуюся дров'яним котлом. Хоч у мене є і газовий, але дров'яним котлом К П Д набагато краще і в хаті набагато тепліше. Мої дівчатка полюбляють, та і я полюбляю, коли в будинку тепло. Хоч вже весна, але тепла ще ж немає, як ви знаєте. Ну і також ж чекаю весни, весни чекаю, тому що оцей сарай буде розбиратися повністю весь. І буду будувати новий сарайчик, такий дванадцять на шість, де в мене буде сидіти моя курочка-несушка, де буде сидіти бройлер, пташка, ну і де буде стояти у мене дві, а може три свинюшки. Будемо ще займатися трошки і свиньми. І так, поїхали, подивимося, що там дівчатка роблять, провіримо їх на їхню яйценоскость. Це такі у мене дівчатка, які живуть і ходять по вулиці, живуть в цьому сарайчику. А зараз йдемо до цих дівчаток, яких я залишив тут, які несуться. Ось вже бачите, і крашенка лежить. Крашеночка вже лежить, дівчульки потихеньку несуть яйця. Молодці. Вже зранку п'ять штучок був забрав. І ось іще одна є. Що в мене тут в сараї, виходить, скільки? вісім градусів у них. Розумію, це не так тепло, як повинно бути. Але, але, ось іще. Ну, дивіться, що ви робите. Ще дві крашенки, але одна роздавлена. Геть. Розклювали. Десь якась одна зараза розкльовує яйця. І не можу поняти, де і яка. І що вже їм не даю. Даю їм в коробочки, як ви знаєте, ракушку. І все одно йде невеликий розкльов яєць.
Зараз ми їм додамо водички, щоб вони пили. Кушають вони гарно. Подобається їм комбікормік. Нема в мене гранулятора, тому їдять просто сипучку. Так, ідемо до тих дівчаток. Так. А ось ті дівчатка, яких я підозрюю, що в них майже немає яйценоскості. Із них несеться тільки п'ять. І зараз я їх буду провіряти. Вон одна крашенка теж лежить. Зараз я її заберу. А, отам в углу ще одна воно лежить. Даже там дві лежить. Тобто три на сьогодні вже знеслось тут. Якщо не вийде їх перепровірити, убідитися в несучності, значить будемо робити це пізно ввечері. Бо зранку вона вже винесла ця курочка і можна не зрозуміти. Неудобно мені провіряти і знімати, тому зараз провірю, а про результати вам доповім. В общем, я їх провірив, закрив, із них отсадив всього одну курочку. Решта не зрозуміло, з утра вже винеслись, тому будемо перепровіряти пізно ввечері. І якщо ввечері теж щось буде незрозуміле, то рано вранці, бо сьогодні треба було рано вранці, але прогавили час. І тільки одна була така курочка, де не вспів пальчик в куаку ввести, і вже сразу зрозуміло, що там є крашенка. Олександровна моя збирає ще яйця, да? Ось так. Ну, а ми будемо далі робити комбікорм Сергія Шелудька. Залишилося зовсім трохи комбікорму, тому зараз буду запускати свою невеличку м'ясорубочку і робити ось так, як я вже вам показував. Отакі у мене ваги. Зараз будемо важити. Возьмемо кукурудза шість кілограм сто двадцять п'ять грам, пшениці тринадцять кілограмів, соєвої макухи два кілограми, соняшникової макухи два з половиною кілограма, трикальція сімсот п'ятдесят грам і премікс шістсот двадцять п'ять грам. Використовую я ось такий премікс від Стандарт Агро. Дуже мені подобається. Теж видивився я на каналі Сергія Шелудька, яким користується він. Заказав собі на Стандарт Агро і не жалкую. Тому що бачу результат по своїм курочкам. Як по несучкам, так і по домашній курочці. Домашня курочка теж стала нестись дуже гарно. Премікс для несучки та водоплаваючих. Універсальний два і п'ять відсотка. Також тут є рецептурка. Можна робити по ній, але я буду робити по рецептурі Сергія Шелудька. Зараз це все наважу і буду це все перемелювати. Так, ну ось я і наготовив. Це у нас пшеничка, кукурузка, трикальцій, соєва макуха і премікс від Стандарт Агро. І зараз наберу соняшникової макухи два з половиною кілограма. Ось вона в мене отака. І будемо це все змелювати. Ну от, процес пішов. Моя м'ясорубочка працює. Інгредієнти всі заготовлені. Я роблю не мелким, а крупним таким. Е... Я не мелю на порошок, я мелю крупненьким. Пташки так трошки проще і цікавіше. Ну ось так працюємо. Ну ось так іде процес. І що хочу сказати, я не змелюю там віддільно кукурудзу, віддільно пшеницю і так далі. Я це все роблю разом. Тому що його треба змішувати і гарно потім змішувати. А так я це все змішав, перемолов, воно все йде в місті, і пшениця, і кукурудза. І таким чином, виходить, воно вже змішане, мені залишиться тільки домішати його гарненько. Ось отак от я це роблю. Як ви бачите, пшеничка і кукурудзка вся, вся в місті. Все, процес йде далі, працюємо.
Ну, ось отак двадцять п'ять кілограм комбікорму для моїх курочок вже готово. Як завжди, така крупна фракція у мене. Мелку я не роблю. Пахне, звісно, добре. Я довіряю Сергію Шелудьку, тому і роблю його рецептур, по його рецептурці свій комбікорм. Ну, рецептурка його, а комбікорм мій. Я ж його робив, не сусід мені робив її. Так, е, оце ж ще раз вам показую, скільки чого на двадцять п'ять кілограмів е, я давав. На двадцять п'ять кілограмів цього корму. Але, <clears throat> але, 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 я сюди додав люцерни пів кіла. Добавив сюди підкислювача п'ятдесят грамів. Вот. І додав сюди крейди. Крейди я додав кіло сто двадцять п'ять грам. Тому що крейда, щоб була шкарлупа у мене гарна на яєчках. Е, добавив е, цієї люцерни, тому що, ну, зараз трави немає, а, а курочкам требується. Вот. Ну і підкислювач, ви самі знаєте, для чого він додається. Для того, щоб гарно проходило травлення, шлункове травлення і виводилися всякі непотріби із нашої пташки. Ось так. Ну, а зараз <clears throat> мої дівчата гукають обідати. Піду обідати і продовжу, буду пиляти дрова. Рубати, пиляти те, що длінне. Що ще хочу сказати? По поводу моїх дівчаток. Як ви бачили, вони несуться в мене деякі в гнізді, а основна маса несеться на полу. Чому так, не знаю. Я е, залишав яйця е, в гнізді, е, щоб вони бачили, е, так совітували. Але все одно, залишай яйця, не залишай, все одно більша маса курей несеться на полу. Чому? Я не знаю. Я не можу поняти, чому їм так більше подобається, чим в гнізді. Так що той експеримент, щоб <clears throat> яйця лежали або обманки лежали в гнізді, і тоді кури будуть нести з гнізді, ну, у мене це не спрацювало. Може, у когось і спрацювало, у мене це не спрацювало. Ось так, ось так, ось так. Ну, а ми будемо продовжувати далі. Ну, ось партія одна готова. Тут у нас виходить двадцять шість кілограм шістсот вісімдесят грам. Чому двадцять шість, а не двадцять п'ять, чого двадцять шість шістсот вісімдесят? Тому що, як я й казав, додавав крейду, додавав люцерну і додавав трошки підкислювача. Ось так. Ну, ось отак і пройшло майже півдня мого життя в селі. Нашого життя, моєї сім'ї в селі. Е, я думаю, вам буде не цікаво дивитися, як ми там з сарая перевозимо дрова, рубаємо їх і завозимо в котельню. Тут нічого такого дивного немає, нічого так, нема на що дивитися, тому буду з вами прощатися. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мій каналчик. Ставте лайкосик, сподобайку <laughs> і підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі. А я буду тестувати тепер комбікорм по рецептурі Сергія Шелудька. Сергію, дякую тобі за твою рецептурку. Я думаю, твій комбікорм буде працювати дуже гарно, тому що з твоїм десятирічним досвідом десять років це, це великий термін. Тому не довірять твоєму, твоїй рецептурі, ну, це не має сенсу не довіряти. Тим паче, ти і твоя сім'я, ви такі, що вам нельзя не довіряти. <laughs> Да, ви це вже доказали, довели і неоднократно. Ну от і все. Добре. Дякую вам. Пока-пока. Все буде Україна. А я бажаю вам в цьому році гарного прибутку в вашій оселі, в ваших сараях і мінімального падіжу. Пока.